Грошова допомога для українців від ООН. Управління Верховного комісара у справах біженців розпочинає нову програму підтримки для тих, хто цього потребує. Сума виплат 10 800 гривень на одну особу. Програма розрахована на 3 місяці, і отримати її можуть внутрішньо переміщені особи, які змінили місце проживання в останні півроку. Важливо, щоб люди не отримували фінансової допомоги від ООН чи інших міжнародних організацій протягом останніх 3 місяців. Право на виплати мають також найбільш вразливі категорії громадян: сім'ї з дітьми, люди похилого віку, особи з інвалідністю або серйозними захворюваннями. Щоб подати заявку, потрібно зателефонувати на гарячу лінію ООН, мати необхідні документи, а також бути готовими до реєстрації всіх членів родини. Після схвалення гроші надійдуть на банківський рахунок голови сім'ї або через Western Union, українські банки, Укрпошту чи Нову пошту.